Електронні сигарети, вейпи, кальян порівняно зі звичайними цигарками, вони більш безпечні і не мають такого шкідливого впливу на наш організм. Ну, зокрема, і на наші голосники, про які я завжди говорю. Принаймні так стверджують рекламні плакати. Але чи були дослідження за кордоном, що кажуть українські наркологи і, зокрема, МОЗ? До речі, про МОЗ. Міністерство охорони здоров'я опублікувало у дві тисячі вісімнадцятому році статистику. Увага! За п'ять років кількість українських прихильників електронних цигарок збільшилась з семи мільйонів до тридцяти п'яти мільйонів. Думаю, зараз ця цифра значно відрізняється. Отож, чи безпечні нові девайси для голосових зв'язок? Нарколог Юрій Бондаренко запропонував поглянути на трубки кальяну. Саме такий бруд, смоли та продукти горіння осідають на кровоносних судинах та в органах наших дихання. От тільки лишенько, кальян щоразу чистять, а наш організм почистити, так як і кальян, не можна. Вчені, вчені з медичного університету, з центру Рочестерського університету добрались до самих голосників. У експерименті брали участь двадцять вісім тисяч курців. Яким же був висновок? Куріння сучасних девайсів призводить до виникнення захриплості. І тут я вже чую прихильників, а, любителів легкої хрипоти, які кажуть, «М, це ж так красиво, це ж так сексуально». Хм, воно, можливо, і так. Зазвичай хрипота пов'язана зі звуженням або порушенням роботи дихальних шляхів, з запальними процесами голосників. А також може бути провісником інших серйозних захворювань. Ах, так що охриплість може бути проявом сексуальності, а може просто бути проявом хворобливості. Оноре де Бальзак сказав свого часу: кохання чується у голосі швидше, аніж вловлюється у погляді.